Якщо в тебе недостатньо ресурсу, то ти будеш відчувати страх або сумніви в тому, що почати робити, тому що це природній такий наш внутрішній чек, який перевіряє ту задачу, яка перед тобою стоїть, співвідношує з тим рівнем енергії, ресурсу, який в тебе є для того, щоб щось робити. І якщо не співпадає рівень енергії з тою кількістю, яка, скоріш за все, буде потрібна для того, щоб виконати цю задачу, то ти будеш відчувати страх або якісь обмеження, сумніви, щоб це почати робити. Це як умовно, ти хочеш піти в магазин, в тебе там 100 гривень, а то, що ти хочеш купити, коштує 300, і ти думаєш, чи йти, чи не йти, чи може там прокатить, а може не прокатить, але в принципі на цьому етапі, коли ти відчуваєш, що є якісь сумніви, ти маєш почати дивитись ці сумніви, тому що насправді ці сумніви, вони як додаткові споживачі енергії, які не приносять результату. Вони можуть бути причиною того, що в тебе немає ресурсу для того, щоб отримати те, що ти хочеш. Або вони можуть бути цим додатковим споживачем енергії, який не дасть тобі можливість дійти до кінця. Це умовно, як в електромобілях є така річ, як, ну, тобто вона вся живиться від батарей. Да? Якщо ти вмикаєш там кондиціонер, музику, підзаряджаєш телефон, ноутбук підзаряджаєш, я не знаю, ще при тому відкриваєш вікна. Ну, тобто дуже багато якихось речей, які споживають енергію і не впливають на рух автомобілю, то вони зменшують його ресурс. Так само в тебе можуть бути речі, які знижують твій ресурс, і з-за того, в принципі, ти не починаєш рухатись в тому напрямку. Тому разом з тим, щоб прокачувати ресурс, да, то, що ми зараз робимо на курсі, тобто ми взагалі відновлення робимо частиною нашого життя, да, тому що ми не звикли взагалі звертати увагу на внутрішній стан, на кількість енергії, яка в нас є, на те, як ми емоційно втомлюємось, на то, коли ця втома стає нашим виснаженням, на то, коли це впливає на наше сприйняття. І тут перше, що ми робимо, починаємо кожен день на це звертати увагу. Коли ти починаєш від цього трошки відновлюватись, ти починаєш помічати речі, які, в принципі, не є природніми для тебе. Да? Тобто то, що ми називаємо базовим станом, який, в принципі, є просто звичкою до того, як ми себе почуваємо. А за рахунок розслаблення, це як, знаєш, на Балі я не був, але я чув, що там є такі дуже великі відливи. Коли йде відлив, то оголяється весь пляж з сміттям, там, з брудом, з ілом, і купатись не дуже прикольно. Так само в нас, да? Коли ми починаємо розслаблятись, у нас починають оголятись наші емоційні занози, наше напруження все внутрішнє, якісь набуті, запозичені моделі поведінки, які тобі роблять боляче або незручно. Перше, що коли ви бачите, вам хочеться зразу взяти щось з цим робити.
От просто хочеться позбутись цього, це життя жила, і тут перший раз як побачила, все, давай так, давай цього позбудемось, тому що це ж капець. Але якщо навіть ти схопишся за це, ти побачиш тільки верхушку айсбергу, да? Тобто ти тільки маленьку частинку бачиш. І ти маєш почати досліджувати своє життя, щоб побачити цього слона повністю. От всюди, де він є, тому що це і буде тебе мотивувати до цього ставитись дуже серйозно.